Всім привіт! Вітаю у новому відео! Продовжую наповнювати наш сад ягідними чагарниками, і сьогодні черга малини. Також вже давно час викопувати клубні жоржин і складати їх на зберігання. Приєднуйтесь до мене, буде цікаво! Бажаю приємного перегляду! Починаю з підготування ділянки під посадку. У мене тут є невеличкий клаптик, де зростала цибуля на перо та петрушка. Зрізаю все, що відросло, бо обіцяють мінусову температуру уночі. Навесні дуже хочу реорганізувати всю цю зону і зробити високі грядки для овочей та зелені. Прибираю опору для огірків. Вирощувала вперше, планую більше висадити наступного сезону. Далі прибираю опале листя та дошки, які слугували мені доріжками поміж кущів кабачків. У цій зоні у мене під агротканиною зростала полуниця. Вирішила зберегти частину кущиків. Хоча навесні теж планую вирощування у високих грядках і буду купувати для цього нові саджанці. І нарешті настала черга малини. Завжди здається, та що там його висаджувати? Але більшу частину часу займає саме підготовка, планування, прибирання. Та нехтувати цими етапами не варто, бо якщо ми прагнемо отримати гарний результат та красу, усі деталі важливі. Чоловік допомагає мені викопати траншеї під висаджування. Саме таким способом мені порекомендували висадити малину. Це полегшить догляд у майбутньому та скоротить кількість поливів.
Саджанці я купувала на місцевому ринку. Вони свіжокопані та, на мій погляд, мають дуже добре розвинене коріння. Це ремонтантний сорт під назвою Осіннє сяйво. Обіцяють, що перші ягідки будуть вже у червні і плодоноситиме вона до заморозків. Ось така в нас вийшла посадкова траншея. Можна відпускати мого помічника і починати висаджувати. Спочатку розбираю саджанці та розташовую на місце висадки. Висаджувати буду досить щільно, бо місця маю небагато, та й не знаю, як саджанці перезимують. Якщо буде тісно, буду навесні проріджувати. У посадкову яму буду додавати гранульоване добриво для ягідних культур. Я вже висаджувала з ним минулого року порічку та агрус, і вже першого літа ми скуштували врожай. Тож воно має певний ефект і мені сподобалось. Біля кожної рослини додаю добриво і висаджую. Саджанець заглиблюю відносно рівня землі, але з таким розрахунком, що малина буде зростати у поглибленні. Тобто висаджую на тому ж рівні, що кущики зростали у питомнику. А утворена траншея дозволить влітку рідше поливати, бо волога буде краще утримуватися, особливо якщо мульчувати соломою або скошеною травою.
Все висадила, притрамбувала та трохи вирівняла посадкову траншею по боках. Зараз буду добре проливати розчином з коренеутворювачем. Використовую той самий, що і завжди, дуже він мені подобається. Поки вода вбирається, підрізаю саджанці, залишаю пагони завдовжки 30-40 см. Прибираю одразу усі сухі гілочки. Верхній шар ґрунту ще присипала шаром піску. Він допоможе утримувати вологу та запобігти розтріскуванню ґрунту. І мульчую добрим шаром опалого листя. Мульча збереже коріння молодих саджанців від морозу та холодних вітрів. Малина висаджена, на мій погляд, виглядає досить охайно. Якщо буде осипатися ґрунт з боків, то подумаємо, як укріпити бортики. Але ніхто, крім сусідських котів, ходити там не буде, тож сподіваюся, що все буде добре. Ще одна справа у мене на сьогодні – викопати клубні георгін, бо вже був легкий морозець вночі і вони швидко втратили презентабельний вигляд. Спочатку обрізаю пагони і обережно викопую клубні. Ґрунт дуже вологий, тож доводиться добре очищувати клубні від землі.
Продовжую викопувати інші георгіни. Усього їх в мене 5 кущиків різних сортів. Усі клубні георгін викопано. Також прибрала бур'ян, який продовжує активно зростати, не дивлячись на прохолодну погоду. Георгіни у мене зростали поміж ягідних кущів, заповнювали простір. Між агрусом та порічкою у мене великий проміжок, бо один кущик не прижився. На його місце планую висадити ще один кущик порічки. Також я хочу пересадити з цієї ділянки яблуню. Мені дуже подобаються її плоди, але їй тут замало місця. І тоді можна буде вкопати бордюрну стрічку ось так і відокремити ягідні кущі від саду, вкрити агротканиною і засипати корою. Бо тут дуже активно зростає бур'ян, а особливо оцей різновид. Якщо ви знаєте, як його позбутися, напишіть, будь ласка, в коментарі. Бо я поки що нічим крім антибур'яну вивести це не можу. А темпи росту просто шалені у цієї рослини, і вона заплітає все навкруги. КлубніЖоржин я залишу на деякий час підсохнути, а потім буду складати на зберігання і підписувати де яка, бо на наступний рік маю плани, куди саме яку висаджувати. Жоржини почистила від зайвого ґрунту і буду пакувати для зимівлі. Розкладаю по різних коробках, щоб потім не переплутати. Клубні пересипаю тирсою і вкладаю папірці з назвами. Потім зроблю слабкий розчин фунгіциду і трохи зволожу тирсу. Зверніть увагу, що середовище клубнів не повинно бути дуже вологим, інакше клубні можуть запріти або навіть згніти.
Останню жоржину загорну у щільний папір, який теж зволожу, бо тирса в мене закінчилася. Зберігати буду у неопалюваному приміщенні, але температура там не падає нижче нуля. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Бажаю вам теплої осені та мирного неба. До зустрічі!